В Тернополі, нагадуємо, тривають пошуково-рятувальні роботи в багатоповерхівці, коли вчора, куди вчора влучила російська ракета. Наразі невідомо про місце перебування двадцяти двох людей, їх пошук продовжується. Про це повідомляв президент України Володимир Зеленський у Фейсбук. Тож маємо змогу поговорити із тернопільським міським головою Сергієм Надалом. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, що зараз відбувається на місці влучання ракети?
Ну, тут варто розділити на два об'єкти. На одному з них ще тривають рятувальні пошукові роботи, ще працюють рятувальники, де практично розбирають той будинок, який майже повністю був знищений, але маємо інформацію, що там ще можуть бути люди. На іншому об'єкті вчора ввечері завершились рятувальні роботи, зараз відкачується вода, зараз працюють активно комунальники, щоб заклеїти плівкою вікна. Надається необхідна допомога людям, вже почала працювати комісія, яка проводить обстеження, щоб зафіксувати факти знищення, щоб люди мали можливість подати документи на її відновлення.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, нас...
Частина людей перебуває в лікарні. Так, так.
я хотів дізнатися, скільки людей зараз травмованих і скільки загиблих на цей момент, чи не змінилася цифра?
Поки що двадцять шість загиблих, це те, що вже є офіційно підтверджено. Ще п'ятдесят дві людини перебуває в лікарні, з них тридцять, більше тридцяти дітей. Ну, це, власне, ті, хто має такі важкі травми, тому що загалом було дев'яносто три людини в медичних закладах, з них п'ятдесят три залишилися на сьогоднішній день.
Там ми зараз транслюємо кадри якраз нічні, тобто як ввечері розбирали, і у нас є пряма трансляція, забезпечена колегами із Тернополя. Я так розумію, що там ведуться розбір завалів. Скільки людей, за вашими даними, може бути ще під завалами?
Ну, по тих даних, які є станом на сьогодні, тобто рівняючи інформацію про людей, які проживали, тих, хто фактично зголосився, з ким ми мали спілкування, то ще до двадцяти шести людей, про них ми не маємо інформації.
Чи багато серед них?
Можливо, що вони є там, а можливо, вони просто в іншому місці.
Будемо сподіватися, що в іншому місці вони живі, здорові, але тим не менше, чи можуть бути серед них діти?
Є діти. Є діти і є інформація, що діти знаходяться саме там.
Вчора була інформація про те, що вдалося дістати живим двадцятирічного хлопця. Чи знаєте ви, в якому він стані зараз знаходиться?
Ну, всі лікарі говорять про те, що всіх стан стабільний, вони працюють, щоб всім максимально дати можливість, щоб люди все ж таки одужали і вийшли здоровими з лікарні. Але, на жаль, троє людей вчора померли в лікарні від отриманих травм.
Це найбільша атака на Тернопіль за кількістю жертв і травмованих?
Спочатку, з початку війни це найбільш жорстокіше, це найбільша атака, це найбільша кількість жертв і постраждалих, тому що були постраждалі різні об'єкти, промислові об'єкти, інфраструктурні об'єкти, а це прямі влучання просто де живуть звичайні мирні люди.
Пане Сергію, і скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що цей будинок не підлягає відновленню, тобто його розберуть фактично повністю?
У нас два такі, у нас два будинки, куди влучили ракети, один з них не підлягає відновленню, якраз там, де зараз ще ведуться пошукові рятувальні роботи, його зараз дорозбирають потрохи, і він не підлягає відновленню. Тобто всі квартири в цьому будинку були приватизовані, зараз ми спільно з урядом працюємо над тим, щоб люди мали можливість швидше отримати компенсацію на придбання нового житла.
Пане Сергію,
Інший будинок, там є знищені квартири, але вони підлягають відновленню і ремонту.
чи є у вас інформація, скільки родин зараз залишилися без житла?
Повністю знищені в одному будинку п'ятдесят одна квартира, відповідно це п'ятдесят одна родина. В іншому будинку сімдесят дві квартири, які повністю вигоріли, де зараз проживати неможливо. Всім цим людям ми запропонували місця по, по тимчасового перебування. Частина з них проживала, ночувала, це дуже невелика кількість, це буквально п'ятнадцять людей. Більшість з них роз'їхалися по своїх друзях, рідних, знайомих. Сьогодні ми приймаємо рішення, ми виплачуємо всім цим людям кошти для того, щоб мали можливість знімати квартиру. А з бюджету громади будемо компенсувати їм вартість орендної плати до того часу, поки вони не отримують відповідну компенсацію або не зможуть зробити в себе ремонт.
Пане Сергію, і даруйте, але чи місто буде допомагати з похованням тих людей, які загинули?
Так, ми будемо допомагати. Вже наша ритуальна служба працює, тобто визначений спеціальний сектор. Всі ритуальні послуги, всі витрати, які зв'язані з похованням, місто забезпечить для всіх родин.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що ви доєдналися. Будемо відстежувати, що відбувається в Тернополі. Сергій Надал, тернопільський міський голова, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
З ним говорили про наслідки влучання ракети в житловий будинок. А там може перебувати ще до двадцяти шести людей під завалами. Серед них можуть бути діти. Цю інформацію нам щойно підтвердив міський голова.